Маша Єфросиніна повідомила про проблеми у стосунках з чоловіком.
Полякова створила колекцію іграшок, які співають її голосом.
А неймовірна Ольга Харлан показала, хто такі справжні українки, та переписала історію.
Про ці та інші новини з життя відомих людей дізнаєтеся з нашого дайджесту.
Мить, яка увійде в історію. Перемога української фехтувальниці Ольги Харлан на чемпіонаті світу над росіянкою Анною Смірновою. І відмова тиснути суперниці з країни-терориста після поєдинку руку. За так званий прояв неповаги Харлан могли дискваліфікувати, та принцип українки був для неї непохитним.
Країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Харлан наголосила, правила мають змінюватися, бо змінюється світ. І це сталося. Суперницям дозволили дотик зброєю замість рукостискань. І хоча дискваліфікація Харлан не скасована, а призупинена, втім вона продовжить змагатися на чемпіонаті світу. А ось Оля Полякова вирішила увійти в історію іншим шляхом, по-своєму яскравим. Співачка створила колекцію ляльок, які співатимуть її голосом і ось-ось вийдуть у продаж.
Ляльки Оля Полякова стануть першими в Україні ляльками, героєм якої є українська співачка.
А телеведуча Маша Єфросиніна вчергове повідомила про кризу і проблеми у стосунках з чоловіком Тимуром Хромаєвим. Жінка буквально зірвалася на підписників через хейт у її бік. Аудиторія активно вимагала від телеведучої реакції мало не на кожну нову публічну зіркову сварку, від чого Єфросиніна останнім часом утримувалась. Тож, як то кажуть, терпець урвався.
В мене є свої емоції, своє життя, обов'язків та відповідальності за мою справу з допомогою жінкам. Є купа справ з моїми дітьми, для яких я вже півтора роки і мати, і батько. Є щоденні сльози та страхи за Тимура, з яким зараз стосунки проходять чергове випробування. Чому я вас не цікавлю як людина, а лише як об'єкт, який треба р**ти, коли вам хочеться, щоб я поводилась так само, як зле вам?
Шокувала новиною шанувальників і Альона Альона. В Нідерландах на фестивалі, де виступала співачка, відбулась стрілянина. Під час виконання передостанньої своєї пісні вона помітила, що частина людей почала кудись бігти. Стало зрозуміло, справа серйозна.
Як виявилося, під час фестивалю було дві стрілянини. Під час першої ніхто не постраждав, а от під час другої – троє людей. Поліція Роттердама зазначає, що правоохоронці кілька разів вистрілили в людину, яка на фестивалі відкрила вогонь.
Втім, після стрілянини захід не зупинили, а інші артисти продовжили виступати, ніби нічого й не відбулось. А от до будинку співачки Нікі Мінаж увірвався цілий загін спецназу. Їм повідомили про стрілянину в оселі зірки. Вчергове. І вчергове це був розіграш від недоброзичливців Нікі. Свою лють у бік недоброзичливця не стримала й колега Нікі, співачка Карді Бі. Під час виступу у Лас-Вегасі шанувальниця жбурнула в неї свій напій. Та у відповідь з усієї сили жбурнула у нахабну фанатку мікрофон. В сутичку швидко втрутилися охоронці і вивели провокаторку з концерту. Та, схоже, співачка увійшла в кураж і на черговому концерті у Вегасі знову кинула мікрофон, але цього разу у діджея. А тим часом українські зірки з'їжджалися до Юрмали, щоб виступити на фестивалі Лайми Вайкуле. Співачка не проводила його три роки. Та цього разу свято, присвячене Україні і підтримці її супротиву Росії, відбулося. Максим Барських, Алєксєєв, Полякова виступила, звісно, і Вєрка Сердючка з легендарною «Раша Гудбай». Для тих самих колишніх руських підспівували хором. Особливо публіка зраділа так званій появі на сцені нашого атамана Залужного, хоч лише на екранах. А ми продовжуємо пильно стежити за світом шоу-бізнесу, щоб усі найактуальніші та найсвіжіші новини ви дізнавалися першими.